Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон оприлюднили спільну заяву, в якій закликали жителів Курська та Бєлгорода негайно виїхати. Цитата. Спільна заява Російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону. Ми звертаємось до наших співгромадян, мешканців міста Бєлгород, чиновникам Білгородської адміністрації та всім тим, хто нас чує. Путінські вбивці завдають масованих ударів по мирним українським містам, виставляючи свої позиції між вашими будинками, школами ваших дітей та державними установами. Щодня десятки простих невинних людей, переважно жінок та дітей, гинуть від обстрілів із Бєлгорода. Обстріл України з території Бєлгорода має зупинитися. У зв'язку з цим ми змушені відкрити вогонь по військових позиціях, які розміщені у містах Бєлгорода та міста Курськ. Щоб уникнути жертв серед цивільного населення, ми закликаємо всіх негайно покинути місто. Ми закликаємо зберігати людські життя та розпочати евакуацію з міста Курськ та Білгородщини. Легіон Свободи Росії.